Друзі, всім привіт! Це DeTalks і наш новий проект ТихоЗапис, в якому ми за 10 хвилин будемо з командою розповідати вам щось нове та цікаве. Сьогодні поговоримо про світ комп'ютерних ігор. Особисто мої улюблені – це стратегії, адже їх світ – це справжній мозковий штурм, де кожне рішення може або привести до перемоги, або до справжньої катастрофи. Гаразд, друзі, оскільки у нас не так багато часу, то переходимо одразу до справи і починаємо з класичних стратегій в реальному часі, а саме з Age of Empires 4. Це сучасне переосмислення легендарної серії з глибокою історичною кампанією. Все залишається незмінним, у нас середньовіччя і будівництво баз, масштабні битви та напади на поселення. У грі збережено знайомий геймплей серії: керування економікою, стратегічні атаки на ворогів і контроль територій через оборонні споруди. Проте разом із перевіреними механіками з'являються нові елементи. Наприклад, можливість влаштовувати засідки в лісах чи використовувати унікальні здібності кожної цивілізації. Гра пропонує 10 націй. Це як класичні, так і нові фракції зі своїми особливостями гри. Так, наприклад, китайці отримують золото через систему податків, а Аббасидський халіфат має історично натхнений дім мудрості, що прискорює розвиток технологій. Різноманітні карти та біоми також впливають на геймплей. Гірські проходи дають перевагу оборонним цивілізаціям, а густі ліси сприяють партизанській тактиці. Age of Empires 4 намагається осучаснити жанр, і саме експерименти з новими фракціями демонструють потенціал для розвитку стратегії. Далі рухаємось до короля жанру RTS. Це StarCraft 2 з активною спільнотою гравців і, що важливо, кіберспортивною сценою. Можна сказати, що ця гра дійсно задала рівень і планку для всіх RTS стратегій. Хоч гра вийшла у 2010 році, вона досі залишається еталоном балансу, динаміки і кіберспортивного змагання. Тут кожна секунда має значення, а кожен клік може вирішити долю битви. Три унікальні раси – технологічні террани, загадкові протоси та рої зергів – дають безліч стратегічних можливостей. StarCraft 2 вимагає ідеального мікроконтролю, розуміння економіки і, звичайно, вміння передбачати кроки суперників. Саме тому вона залишається незмінною на кіберспортивній арені і навіть за роки збирає тисячі переглядів на кіберспортивних турнірах. До речі, а ви граєте у стратегії? Якщо так, то обов'язково напишіть в коментарях, в які саме, і, можливо, саме вони потраплять у наш наступний список. Хто з нас не мріяв керувати власною цивілізацією? Від первісних людей до космічної ери це все можливо у серії Civilization, а також у Sid Meier's Civilization 7 як одній з найкращих покрокових стратегій. Починаючи з 1991 року, коли розробник Sid Meier випустив першу частину, Civilization стала еталоном покрокових глобальних стратегій. Гравці керують цивілізацією від давнини до сучасності, досліджують нові технології, воюють, торгують та впливають на хід історії. З кожною новою частиною серія розвивалася. Так, наприклад, третя принесла нам концепцію культурного впливу, четверта – революцію в дипломатії та релігії, а п'ята кардинально змінила бойову систему. У 2016 році шоста частина відкрила нам систему розширення міст. Нещодавно випущена сьома частина спробувала ще раз перевинайти формулу серії, хоча перші відгуки були змішаними.
Але попри критику, серія залишається унікальним досвідом, де кожна партія перетворюється на власну історію про злети та падіння імперій. Якщо візьмемо Total War Warhammer 3, то це про масштабні битви у фентезійному всесвіті. Серія стала фіналом трилогії, яка об'єднала глибоку стратегію та темне фентезі. Якщо ви коли-небудь мріяли командувати демонами хаосу, величезними драконами або варварськими ордами, ця гра стане вашим полем битви. На глобальній карті гравець розвиває свою імперію, веде дипломатію та збирає армії. Проте справжня магія починається під час масштабних битв у реальному часі.
Гігантські демони, магічні бурі та сотні юнітів роблять кожен бій стратегічно глибоким. Справжнє божевілля починається в режимі Immortal Empires. Це найбільша карта в історії серії, яка об'єднує всі фракції з трьох частин в одну гігантську війну за панування над світом.
Cities: Skylines 2 – це гра для тих, хто хоче створити справжнє ідеальне місто. Ну знаєте, там, де кожна вулиця, транспортна розв'язка чи дорога розташовані ну ідеально.
Продовження містобудівного симулятора підняло жанр на новий рівень. Воно пропонує ще більше свободи, реалістичну економіку та динамічну систему розвитку міст.
Проте головна фішка цієї гри – це глибша симуляція саме життя мегаполіса. Тепер жителі мають власну історію, роботу, звички, навички, а також можуть переїздити в інше місто, якщо їм не сподобається життя у нашому.
Система погодних умов і зміна сезонів впливає на транспорт, комунальні послуги та споживання енергії. А завдяки покращеній графіці місто виглядає живим. Тут можна побудувати реалістичний мегаполіс чи створити хаотичне містечко з експериментальними рішеннями. Все на ваш розсуд.
Anno 1800 – це складний, але захопливий симулятор економіки та містобудування. Це гра для тих, хто хоче себе спробувати в ролі великого промисловця часів індустріальної революції.
Тут треба не просто будувати міста, потрібно створювати цілу торгову імперію, керувати виробництвом, розвивати технології та займатися дипломатією.
Проте головна фішка цієї гри – це правильний баланс між економікою, логістикою та потребами вашого населення. Його потрібно не просто забезпечити ресурсами, але й будувати заводи, знаходити нові землі для розширення та розвивати інфраструктуру.
Проте зростання промисловості може викликати страйки, проблеми з екологією та навіть політичні кризи. Успішна імперія – це не лише багатство, а й вміння керувати людьми. Красива графіка та атмосфера 19 століття роблять цю гру однією з найкращих у жанрі.
XCOM 2 – це стратегія про опір інопланетній окупації. Події гри відбуваються у всесвіті, де наше людство таки програло війну з прибульцями.
Це буквально виживання у ворожому світі, де ресурси обмежені, а помилка може коштувати солдата. Геймплей будується на тактичних боях, потрібно грамотно використовувати укриття, продумувати кожен хід і адаптуватися до ситуацій.
Наш загін складається з унікальних бійців, які можуть отримувати досвід, навички, але і загинути назавжди, якщо ми припустимось помилки.
Ворог постійно розвивається, тож доведеться покращувати спорядження, досліджувати інопланетні технології та ухвалювати непрості стратегічні рішення. Кожна місія – це випробування, де успіх залежить від ваших навичок.
Від швидких стратегій в режимі реального часу до глибоких економічних симуляторів. Кожна гра має свої тактики, механіки та настрої. А у що б пограли ви? Напишіть у коментарях. Друзі, якщо вам сподобалася ця підбірка, то не забудьте підписатися на канал та поставити ваші вподобайки. Нас це дуже надихає. Ну і звичайно, всі ігри не могли увійти в ці 10 хвилин, а тому письмову версію цього матеріалу ми залишили в описі під цим відео на сайті detalks.media. Читайте і грайте. Це був ТихоЗапис на каналі DeTalks. Всім дякую і до нових зустрічей. Але захопливий симулятор, давай, Андрію, зберися. Стратегії поєднують інтелектуальні виклики та геймплей, механіки, тактики та... Що я казав? Давай, чи абасицький? Я скажу абасицький. XCOM 2 це... <laughs> Боже, забув покрокова стратегія. Окей. Людство таки програло битву з... Що? Фух, скільки ж тут іще? Охренеть, тут просто жесть ще. А густі лиси сприяють... Лиси? Як одну з Угу, ще раз, оце так, там по ту сторону легше набагато працювати.